В Ірпіні будується новий торгово-офісний центр. Наскільки потребують цього люди, які щодня проходять повз? Чи потребує Ірпінь нових торгових центрів? Звичайно, потребує. Звичайно, потребує, тому що можливо товару замало. Ми зайшла в Ватсон, от там і подивилася, потрібно ще йти в Ну, Такі нюанси і потрібно бачити, що малий завоз порівняно з Києвом. Ну мені кажеться, що вже хватить. Я думаю, що і тут щось будуть строїть. Я не знаю, ну тут при... хватить всіх центрів дуже багато. І продуктових, і таких магазинів дуже багато. Їх должно бути більше на таке количество людей, которые здесь стали проживати. Ну, катастрофічно не вистачає, по моєму мнению. Я живу здесь практично всю жизнь, да? И, э, Ну, Почти всі ті магазини, які були і 20 років, вони так і залишилися. Ви знаєте, проти нічого маю, Щастя, теж їх не бачу хорошого. Але ну, магазини як магазини. Ну, у нас в Вірпені достатньо. На нашій стороні, там район Сму, отам мало. Треба було б супермаркет, там мало таких супермаркетів зовсім нема майже. Я думаю, вистачає того, що є. Аби вони тільки працювали нормально. І, і снабження якби було те, що, те, що треба людям. А настроїть лишнього це знаєте. Так, да, я вважаю, що так. Да, Очень мало населення, людей багато вже, дуже багато переселенців, я в частності переселенець. Ну як би... Живя на одном конце Ирпеня, сюда идешь в центр, чтобы скупиться. Далековато. А я подумаю так, что нужно еще, знаете, где, как, вот как я, там, где ближе частный сектор. Потому что у нас очень много еще частного сектора. И хотя я живу в государственной квартире, но э, считаю, что частный сектор обделен этим. Думаю, их уже так много, такое количество, честно говоря, что уже больше некуда. А что ну, нужно? В принципе, супермаркет с одной стороны хорошо, у нас городок-то маленький. И в принципе чем их больше, тем есть возможность дешевле купить продукт. Например, я экомаркет люблю, фуршет, и это дает возможность, ну, в принципе, гривен на 10-15 для товарий сэкономить. А вы задоволены якостью продукции и якостью обслуговування? Ну, не всегда. У нас не продавцы для покупателей, а наоборот. Продавці вважають, що покупателі для них. А должно бути наоборот. Я должна прийти і мене обслужить. Понимаете, Ко мені повинні обіцятися, чим допомогти, що підказати, що зробити. В супермаркетах, Ні. наприклад, в тому ж еко дуже багато прострочених продуктів, дуже багато продуктів, які просто не те, що неможливо купувати, а їх навіть треба з полок забирати вже давно. Не дуже. Продукції дуже багато. Поганої, можна сказати, не свіжої. А ну, Обслуговування, так можна сказати, на середині. Ну, Лічно, у мене не було ніяких отрицательних там емоцій, не можу нічого такого плохого сказати. Ну, у нас віртені якість продукції не важна, якість обслуговування теж хочеться, щоб була кращою. Але будемо сподіватися, що все буде краще, ідемо до лучшого. Так що все ж. Мы же уже в Европу движемся, ребята. Желаю ну вот, людям, которые работают в супермаркете, чтобы качество все-таки было на первом плане. Потому что у каждого есть семья, и каждый переживает сейчас за здоровье. А вот так вот, когда продукт портится, а потом э, травить своих же людей или своих соседей, это, конечно, очень подло на мою. Давайте скажем вместе, чтобы они... Прикры... Следите за качеством совести. Давайте. Да? Следите за, за качеством, качеством совести. совести. Прекратите лгать народу. Все, спасибо большое, спасибо. удачи